Вітаю вас у прекрасному місті, де поєднується комфорт та природа. Ми знаходимось в таунхаусі «Джерельна» від будівельної компанії «GAZDA», який розташований в тихому місті подалі від міського гамірного шуму та напливу людей. Загальна площа таунхаусу 167 квадратних метрів, а площа ділянки 3 сотки.
На першому поверсі розташований гараж для вашого автомобіля, простора прихожа, гостьовий туалет та велика зона для кухні та вітальні.
Це ідеальне місце для сімейних обідів та зустрічей з друзями. Цей простір переходить з одного функціонального приміщення в інше, не створюючи бар'єрів між домом та природою.
Планування другого поверху передбачає 4 кімнати, в кожній з яких ви легко створите простір для сну, роботи або розваг. Також є гардеробна і, звичайно ж, комфортна простора ванна кімната.
Погляньте, який вид відкриватиметься з вікон. До речі, їх висота сягає майже 3,5 метри. А зараз перейдімо до прибудинкової території. У власному дворі ви зможете насолодитися вечорами на свіжому повітрі, поки ваші дітки гратимуться на закритій території. Достатньо велика територія дозволить розмістити на ній мангал, альтанку і невеликий басейн. Таунхаус «Джерельна» – це не просто дім, це місце, де ви забудете про міську метушню та будете насолоджуватися красою природи щодня. Сподіваюсь, вам сподобалась наша екскурсія.